Вільна незалежна Україна вітає вас. Сьогодні у нас 9 березня. 9 березня. Температура в день була плюс 5. Ну а вночі вже буде мінус. Що зараз відбувається в вуликах? Давайте в сьогоднішньому відео і з вами і поговоримо, чого пропадають ваші сім'ї, від чого. Я в сьогоднішньому відео вам розповім, як я їх зрозумів. Так, друзі, поїхали. На даний момент такий зараз період. Тепла нема. Бджоляр лізе, дивиться, чи є корма, залазить і бачить, що багато сімей опоносились. Є таке, я думаю. Заглядає в інші вулики, а там такі шикарні сім'ї, здорові, великі, сидять і нічого з ними не відбувається. Сидять, зимують тихенько, кормів менше споживають. Так, згодні зі мною? Давайте заглянемо в пару вуликів, подивимося. Ну, наприклад, подивимося. Давайте. Оп. Так. Дивимося, що у нас тут. Так, утеплено. Подивіться, сімейка чудово сидить. Якраз це ми підложили меду їм. Чудово себе почувають. Сімейка на 6 рамочках десь. Чудово себе почувають. Оп. Ви замітили, да? Наш метод. Більшість нам бджолярів казали, що буде влага збиратися, ніякої капельки немає. Бачили? Давайте ще в цей подивимося. Так. Так, тут ми дуже утеплювали. Так, давайте тут волога, волога, волога. Бджоли вон сидять, вон сидять. Більшість турбувати їх не будемо. Так. Оп. Так. Давайте ще пройдемося, подивимося, да? Ніякої вологи під клейонкою, під салафаном немає. І дно у нас не сітчате тут. Такий період ми ставимо клейоночку. Навіщо? Я вам пояснював в минулих відео, щоб зберегти тепло. Зберегти потрібно тепло. Так, дивимося, що тут. Так, давайте подивимося.
Маленька тут сім'я, тут дуже маленька сім'я, і ця сім'я не виживе. Я так думаю. Може, вона вже. Ну, лізти не будемо зараз. Така сім'я, ну подивіться, така сім'я. Ось одна капелька з'явилась. Тут було бджоли. Ну, на одній вуличці. На одній вулиці. Ну, не знаю, не бачу. Не бачу під медом. Не будемо турбувати. Але от ми з вами і порівняємо. Ті сім'ї 100% вже виживуть. А ось така сім'я не виживе. Не виживе, вони опоносяться і посипляться. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Так, друзі, давайте поясню вам. Зараз такий період, що бджола вже погнала розплід і вона повинна себе викормити. Ну, якщо в вулику 5000 бджіл, от вони повинні засіяти і викормити цей розплід. А в маленьких сім'ях це не виходить. Так як вони можуть, матка є, бджоли мало, тепло не зберігається в вулику, слабо матка сіє, може насіяти і сім'я може не потягнути цей розплід. Згодні зі мною? От такі сім'ї і не перезимовують. Це не сім'ї, як один казав мій товариш, дрищі. Дрищів на пасіці не тримаємо. Що в нас виходить? Великі сім'ї, чудові сім'ї, дуже чудово зимують. Слабенькі сім'ї гинуть за те, що я сказав вам. Якби зараз було б тепло, плюс 15, хоч і маленька там на двох рамочках, сім'я б вижила. Сім'я б вижила, але тепла немає. Підсумуємо нашу розмову. Колись на початку зими я вам казав, навчіться нарощувати сім'ї взиму. Якщо ви зуміли наростити дуже багато бджоли взиму, бджола, яка нічого не робить, в ніякій роботі не задіяна, пізній розплід, ця бджола зимує. Якщо її дуже багато, ваші сім'ї чудово перезимують. Якщо ви не змогли наростити Зібрали мед і залишили вулики, тоді ваші сім'ї пропадуть. Ви бачили, у нас 2-3 сімейки дуже слабенькі, і ми знаємо, що вони також пропадуть. А сильні сім'ї, чудові сім'ї підуть на розвиток. Все, друзі, я думаю, я вам пояснив, чому пропадають у вас бджоли. Підписуйтесь до нас на канал, будемо спілкуватися, будемо бджільництвом займатися разом. До зустрічі!